Всім привіт! Сьогодні знову ремонт високочастотних динаміків і знову високочастотні динаміки з акустики Bowers and Wilkins. Тільки тут вже все, як то кажуть, похлеще. Тут вже нема що особо ремонтувати, потрібно повністю міняти рухомі частини. Як ви бачите, тільки осталися гнучкі виводи, які торчать, і остатки старого підвіса. Все заживо вирвато. В одному динаміку людина пробувала ставити нову мембрану, я так розумію, помнулися там, ну, купола чи мембрани і вирішили просто вирвати ці рухомі частини і поставити сюди нові рухомі частини. Но не вийшло, тому що ширина хвилі того ремкомплекта, який приміняли, хвиля підвіса, вона набагато ширша, тобто підвіс сюди не влазив. Ось його, цей фланець розпилювали, толку з цього ніякого немає. Тому е, зараз буду виготовляти на них нові рухомі частини, нові катушки, нові мембрани, нові підвіси, тобто повністю всі нові рухомі частини. Е, і подивимось результат. Е, заміри подібних динаміків у мене є. Е, там тільки мінялась локально сам купол, тобто залишився рідний підвіс, різна, рідна обмотка, мінявся тільки купол. Тут потрібно повністю замінити всю рухому частину. Тому буду займатися. Показую, як проходять справи. Справи проходять не зовсім гладко. Бачите, вчора трошки фейланув з одною рухомою частиною. Но результат е, хороший. Вчора все-таки думав, зберу два твіттера. Вийшло за те, що запоров мембрану, зібрати тільки один, і показую його результат. Те, що вийшло. Тобто в нас повністю нова рухома частина. Це, цю мембрану я перероблю, катушку я відклею, зроблю новий підвіс, купол є, заміню купол і ніяких проблем не буде. Просто хотілося вчора їх два зробити і якби закрити це питання. Ну, сьогодні прийдеться один динамік перероблювати. Ось графік точно такого самого твіттера, в якому я міняв тільки сам купол. Тобто я його там випилював, робив вставку нового купола, і ось такий вийшов графік. Це в нас було двадцять дев'яте нуль третього двадцять четвертого, а зараз вісімнадцяте нуль четверте. Точно такі самі твіттера, но міняю повністю рухому частину. Динамік вже поставив на замір і показую, який результат. Просто щоб ви бачили на фоні іншого твіттера, в якому я просто міняв е, тільки локально купол, катушка оригінальна, підвіс оригінальний. Дивимось на цьому.
Будь ласка. Ось вам А Ч Х такого ж самого твіттера, тільки з повністю моєю всею рухомою частиною. Ось його А Ч Х, зараз покажу паралельно. Ну, повторяємось тут взагалі. Грубо кажучи, там пів децибела. Ну, це може бути обумовлено тим, що е, там більше гучності на підсилювачі дав, менше гучності. Як ви бачите, що графіки абсолютно повторюють один-один. Результатом я дуже задоволений. Такий результат не просто так здобути. Зараз залишилось тільки переробити цей, е, цю мембрану і все. І можна буде збирати твіттер і віддавати вже їх в парі як повністю готові. Подивимось на графіки спотворень. Так, це в нас графіки спотворень одного і другого. Ну, дивіться самі. Тобто нічого ніде не вилазить, ніякі гармоніки ніде не лізуть, що в одного графіка, що в іншого. Тобто вони по гармонікам, по графіку Т Х Д, ось до ця біла полосочка. Вони повністю, грубо кажучи, однакові. Е, такої повторності, як я кажу, дуже тяжко добитися, але можливо, як ви бачите. Тобто динаміки повністю відповідають, ну, на дев'яносто вісім відсотків до оригіналу. Тому далі займаюся іншим динаміком і, можна сказати, вже можна віддавати це все власнику. Зробив другий динамік, зібрав його, і ось так це все діло виглядає. Тому, якщо у вас виникла така проблема, тобто є якась проблема в куполі, не потрібно туди сунути якусь іншу мембрану, не потрібно клеїти зсередини якусь фольгу і думати, що ви зробите щось нормальне. Тобто, якщо ми говоримо про якийсь нормальний звук, то це потребує якогось нормального підходу. Тобто не проблема в таких динаміках подібних замінити мембрану, саме головне сюди не лізти. В даному випадку, звичайно, у нас такий е, серйозний ремонт, тому що оригінальної мембрани не було, е, прийшлось виготовляти сюди індивідуально всю рухому частину. Це трудоємний процес, тобто і це, можна сказати, не буде так дешево, як просто замінити сам купол. Тому, якщо є помнутий купол, міняємо просто купол, катушка остається оригінальна, підвіс оригінальний, ніяких проблем немає. Все візуально відповідає оригінальному динаміку і забули. Тобто це набагато дешевше, чим міняти повністю рухому частину, тому що це не такий трудоємний процес. Зробив заміри цього ж динаміка без верхнього фланця. І ось так це все діло виглядає. Салатовий графік – це графік без фланця, а червоний графік – це графік з фланцем. Трошки вони відрізняються, але в цілому вони плюс-мінус однакові. Можу сказати, що самі по собі динаміки непогані. Тут потужна неодимова магнітна система. По всім характеристикам динаміки непогані. Відносно недорогі, десь приблизно новий динамік коштує там сто-сто двадцять доларів. Но якщо вам не дуже хочеться купувати новий і ще ждати його, то можна просто в таких випадках, якщо є пошкоджений купол, його можна замінити. Саме головне сюди не сунути криві руки. Динаміки ці йдуть від серії C M один до серії C M сім. Ось в таких коробочках. Тому всім бажаю гарного звуку і до побачення.